Осінь відходить, і Дубенщина готується зустрічати зиму за календарем. І хоча перший сніг уже потішив мешканців, синоптики України ще прогнозують тепло.
На календарі у нас останні буквально дні листопада, календарна зима почнеться вже з понеділка, а метеорологічна зима у нас почнеться тоді, коли відбудеться стійкий перехід температури від нуля градусів у бік зниження. Грудень очікується у нас бути теплішим. Середньодекадна температура згідно середньобагаторічних кліматичних норм плюс нуль цілих п'ять десятих, а вона буде теплішою на два градуси.
Так, у Дубенській метеостанції, де роками спостерігають за змінами погоди, розповідають, вплив глобального потепління відчутний і на нашій території.
Поміняли, ми шукали прогноз. Наші зими, вони більше схожі на пізні осені або на ранні весни. Клімат теплішає, і е, тільки під час вторгнення якогось арктичного повітря, то ми вже можемо чекати і сильних морозів сильніших, і снігопадів, і хуртовин. Навіть за останню п'ятирічку, будемо казати так, ми працюємо тут і спостерігаємо, що е, такого сталого, високого, більше п'яти сантиметрів снігового покриву вже не спостерігалося. Ми навіть не робили останній рік ні одної снігозйомки.
Тож найближчими днями погода лишатиметься по-осінньому прохолодною.
До кінця місяця я можу сказати, що температура очікується без істотних опадів. Ось середньодобова температура буде становити в денні часи плюс три, плюс сім навіть, а в нічні часи нуль, плюс три. Взагалі хочу сказати, що перша декада грудня очікується бути теплою. Середньодобова температура буде до трьох градусів тепла. Вночі очікується від нуля до плюс три, вдень плюс два, плюс сім. Будуть випадати опади різної інтенсивності у вигляді дощу та мокрого снігу.
У Дубенській метеостанції цілодобово стежать за змінами погодних умов. Зокрема, вимірюють рівень промерзання ґрунту, кількість опадів та рівень радіації.
Оголена ділянка у нас мусить бути...
Цьогоріч за допомогою європейських партнерів тут встановили нове обладнання.
Нам одній з небагатьох станцій на Україні встановили автоматичну метеорологічну станцію. Ось. Зараз на даний час наша метеостанція проводить паралельні спостереження з ними. Тут всі датчики закриті, але ми їх всі бачимо на моніторі Висвічується.
Синоптики прогнозують, що основні морози прийдуть пізніше, а поки варто утеплюватись та уважно стежити за прогнозами погоди.
Опускається нитка на рівень,
Водночас на тлі ракетних атак і відключень електроенергії українці все ж сподіваються на більш м'яку зиму, оскільки опалювальний сезон в умовах війни може бути непростим.
перемикаються як. Тут бачите, зараз в даний час перехід уже як на метеорологічну зиму може відбутися і в другій декаді грудня, може і в третій, а може навіть і в лютому. Зараз хочу сказати, всі ми спостерігаємо, що якщо в нас грудень і січень теплий, то у нас може бути березень взагалі холодним. Сподіваємося, що зима у нас буде лагідною, без хуртовин. Снігопади хай будуть, без хуртовин, без вітрів, без таких аномальних стихійних гідрометеорологічних явищ.